Харі Крішна. Як досягти натхнення у вивченні Бхагавад-гіти? Це мені дуже подобається, є така, ну, приска, ну, це, не знаю, казка, приказка, анекдот, <laughs> як його назвати точно. Тянули медведя до меду, відірвали вуха, а коли відтягували від меду, відірвали хвіст. Да? От. Тут та сама історія. Коли ви починаєте вивчати Бхагавад-гіту, не завжди люди отримують цей смак. Є люди, які почали вивчати, от я навіть знаю людей, хто там от, ну, просто з нею зіткнувся, перші рази почали тільки щось там листати, зразу каже, от, ну, якийсь настрій нема, ще щось таке. Відкриєш Бхагавад-гіту, кілька шлок почитаєш, такі, фух, от прям зразу стає легше. Ну, от, не, не всім людям, не відразу воно відкривається. Ну, це якраз в наступному відео я буду більш детально про ці речі розповідати, як е, читати Бхагавад-гіту так, щоб вона вам відкривалась. Ну, це в наступному відео буде, тому обов'язково підписуйтесь, щоб ви е, не прогавили оце наступне відео. Хорошо? От. Далі, натхнення. Звідки воно береться? Перше, коли ви самі оце його відчули, далі, для того, щоб його відчути, потрібно спілкуватися з тими людьми, хто це натхнення має. Якщо ви хочете мед, хто має мед? Медвідь. Подружіться з медведем. Так, відповідно, ви отримаєте. Він вам про смак розкаже, який мед смачний, який він класний. Ви це отримаєте, оцей смак. Ну, тому іменно в спілкуванні ми це отримаємо. Також дуже важливо, от це, в принципі, у всіх видах навчання і особливо, ну, все починається звідки? З Бхагавад-гіти, все починається з Господа. От, тобто, якщо Господь цього не робив, то цього нема. Ну, да, тобто, якщо б Господь не жартував, ми би не знали, що таке жарти. Да? Тут та сама історія. Ну, от, потрібно вам мати хоча б мінімально одну людину, краще двох людей, з ким ви будете спілкуватися, обговорювати. От, це на постійній основі. Ну, наприклад, якщо це сім'я, то це може бути ще одна тема для розмови в вашій сім'ї. Ну, про гроші поговорили, про дітей поговорили, ремонт поговорили, кулінарію обговорили. Окей, то дайте ще одну тему. Ну, у вас може бути багато тем, це може бути ще одна тема, причому дуже цікава. І якщо, наприклад, тема дітей, діти виросли, пішли. Якщо ремонт, ну він коли закінчиться той ремонт, ну скільки можна? Ремонт знову можна робити багато разів до безкінечності. Окей. То Бхагавад-гіта, обговорення – це є безкінечна тема, тут завжди є що обговорити. Тут немає кінця, тут є тільки початок. Тому це класно мати такого напарника, компаньйона, особливо, якщо це там чоловік або дружина. От. З тещою. Ну, то спосіб дуже хороший знайти <laughs> спілкування з тещою. Да, ну, може, комусь зі свекрухою. От. Ну, в дійсності це я кажу, знайдіть е, одну людину як мінімум, краще двох, з ким ви будете мати можливість це обговорювати, ці питання. Наприклад, прочитали якусь шлоку, обговорили. От, я побачив це, я зрозумів так, а я зрозумів так. От. Е, також по кожній шлоці в інтернеті можна знайти лекції духовних вчителів, які дають лекції на цю тему, і вони будуть вам от якраз підтвердити, ну, вони також обговорюють, вони дають також різний погляд і більш розширений. От, бо, ну, наприклад, шлока там перша, першої глави, я вже скільки разів, скільки років я вже вивчаю цю першу шлоку, і там нема кінця. От завжди слухаєш якогось лектора, він щось додасть, і щось цікавеньке, і щось корисне, і смак якийсь кожен лектор передає, тому дуже важливо, щоб у вас це був смак. І так, підсумок по відео. Як знайти, досягти натхнення у вивченні Бхагавад-гіти? Спілкування. Перше, знайдіть це натхнення в інших людей, хто вже це досягнув. Тобто спілкуйтеся з такими людьми. Друге, щоб у вас це натхнення було, спілкуйтеся з іншими людьми, і це буде, я кажу, як, як сказати, як, як називають правильно, нектар. Нектар спілкування, це якраз буде. Ну, що ну, деколи буває, знаєте, компот, там яблука позакидав, от, але коли компот сам не залишу, то це от якраз от середовище певне створюється. Ну, якраз от спілкування, воно дає оцей якраз от сироп, я би так, ну, нектарний сироп оцей для спілкування, для вивчення Бхагавад-гіти. Якщо маєте ще якісь варіанти, як надихнутись вивчати Бхагавад-гіту, пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково читайте, що пишуть інші. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.